Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і в цьому відео ми поговоримо про аналіз ґрунту на аналізаторі ProSpector 2. У цьому відео ви дізнаєтеся про два основні підходи до роботи з ґрунтом. Це перший швидкий скринінг одразу в полі, та другий – це детальний лабораторний аналіз із відбором проб та аналізом в кюветах із допомогою лабораторного стенду. ProSpector 2 дозволяє працювати двома способами. Перший – це швидкий скринінг у полі, без відбору та проби підготовки. Одразу отримаєте орієнтовний хімічний склад ґрунту. Другий варіант – це лабораторний аналіз з відбором проб, підготовкою в кюветах і використанням лабораторного стенда для більш точних результатів. Обидва підходи дають змогу контролювати якість ґрунту залежно від завдання. Для швидкого скринінгу ґрунту не потрібна жодна пробопідготовка. Ви просто підносите аналізатор до ділянки і натискаєте старт. І для такого швидкого методу аналізу достатньо буде 10-20 секунд для того, щоб ви зрозуміли орієнтовну композицію. Прилад вам миттєво покаже вміст основних елементів, що допоможе вирішити, чи варто проводити більш детальніше дослідження. Якщо ж вас цікавить максимально точний і надійний результат, в такому випадку потрібно відібрати пробу ґрунту і зробити аналіз з усередненням в кюветах, оскільки ґрунт є неоднорідним за своєю природою. Для цього вам також знадобиться лабораторний стенд і отакі кювети з рентгенопрозорою плівкою. Отже, якщо ви в полі, обирайте швидкий скринінг, щоб за кілька секунд оцінити якість ґрунту і зрозуміти, як далі діяти. Якщо ж потрібна глибока аналітика, то переходьте до лабораторного режиму з пробопідготовкою. А тепер давайте перейдемо до практики. Я покажу, як з допомогою нашого аналізатора ProSpector 2 та лабораторного стенду із використанням кювет проводити лабораторний аналіз ґрунту. Якщо з першим форматом нам в принципі все зрозуміло, там де ми в полі аналізуємо, нам потрібно просто притулити аналізатор до ділянки, яка нас цікавить, і натиснути кнопку для того, щоб отримати аналіз. То аналіз в лабораторному стенді майже нічим не відрізняється, за виключенням того, що у нас використовується лабораторний стенд і кювети. А також, звичайно, що ми можемо проводити усереднення результатів аналізу. Тож, давайте почнемо. Перше, що нам потрібно зробити, це обрати правильне калібрування. У мене на аналізаторі стоїть калібрування ґрунти. Я обираю його. Далі нам потрібно обрати час вимірювання. Для ґрунтів, в принципі, для того, щоб вам зрозуміти хімічний склад, в принципі, 10-20 секунд буде достатньо. Я поставлю 10 для того, щоб наочно продемонструвати. Все, в принципі, аналізатор у нас готовий до роботи. Тепер треба тільки встановити на нього кришку лабораторного стенду. Отже, ми встановили лабораторний стенд і тепер можемо починати проводити аналіз.
У нас є такі дві кювети з різними зразками ґрунту, на які закриті спеціальною майларовою плівкою. Вона є рентгенопрозора, тому наші результати аналізу вони не спотворюються. Ставимо кювету на віконце аналізатора і закриваємо наш лабораторний стенд. І тепер натискаємо кнопку «Старт» і чекаємо результатів аналізу. Все, наш аналіз завершено, і ми зараз на екрані бачимо результати його. Тобто ви бачите, що у нас є основа ґрунту, да, це кальцій, потім у нас є титан, є залізо, цинк і далі інші елементи. Тепер давайте проведемо аналіз цього зразка. Це у нас щось дуже схоже на пісок. І також натискаємо кнопку «Старт». Все, наш другий результат аналізу завершено. І зараз ви можете бачити на екрані його результати. У лівій колонці ви бачите назви елементів. Наступна колонка – це наші концентрації. Це концентрація кожного елемента у нас відображається у вигляді parts per million. Це частинка на мільйон. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про залізо, то у нас 41 910 частинок на мільйон. І, як бачите, остання колонка – це похибка. Похибка у нас тут 150 ppm, 500 ppm і так далі. Ця похибка залежить від часу аналізу. Якщо вам потрібна менша похибка, то відповідно треба ставити більший час аналізу. А якщо ж вам потрібно максимально точно виміряти ваш зразок, то, звичайно, найкраще за все треба використовувати усереднення результатів аналізу. А про цю функцію ми поговоримо в нашому наступному відео. Дякую вам за перегляд. Слідкуйте за нашими новими відео Академії Elvatech. До зустрічі!